Слава Ісусу Христу, дорогі! Сьогоднішній хлібів отримує неймовірне откровення про те, що сатана, світ, він не буде працювати та не буде розповсюджувати пророка Божого. Тому що коли людина чує справжнього людину Божу в своєму житті, то прийде прояснення, розум, освіщення, і люди будуть рятуватися. Тому сатана, світ, він працює сьогодні, щоб соціальні мережі вони були наповнені лжепророками, які споплюжують Слово Боже, які несуть вседозволеність, фокусуються на душі, на емоціях, які говорять, що пекла немає, що суду не буде, що вічного життя не буде. І слухаючи лжепророків, людина реально втрачає можливість повернутися назад в статус дитини Божої та мати життя вічне. Життя вічне воно буде. Важливо розуміти тільки де, в раю чи в пеклі. А це залежить від того, кого я слухаю, кого я приймаю в своє життя та яке моє відношення саме до людини Божої, до пророка Божого.